Креатор і реаніматор славнозвісної і найбільш старої і солідної громадської організації українців на всій планеті. І ми святкуємо день народження, 157 років цієї організації. Отже, слово надається Павлові Михайловичу Мовчанові.
Дорогий Кириле, мені слухати разом із цією аудиторією і не засмічувати сьогоднішній цей простір якимись зайвими словами, якби не був обов'язок один. Бо мені б вистачило того звуку, того високого, гармонійного, який сьогодні співзвучний моїй душі, моєму станові. А далі продовжив би ще один нащадок нашого просвітянського наставника Лисенка від Кирила Стеценка, одного до Миколи Лисенка. І вистачило б нам цього всього. Але є зобов'язуючі моменти. Я взяв з собою такі три книги. Вони в різний час виходили, ось «Сторіччя матері просвіти». До цього ще виходили дуже багато інших. Я не знаю ще жодної організації в Україні, та і в світі, якщо говорити, які б мали таку кількість тих видань, які були свого часу оприлюднені. У нас ціла бібліотека, яка називається бібліотекою просвіти, тому що це всі обласні видання, всі так звані радянські, а до радянщини всі так само були, які були присвячені дуже важливій темі самоорганізації українців. Оце той термін, який вжив сьогодні один із тих, хто належить до групи перезасновників і держави, і відновників держави, і перезасновників просвіти Іван Олександрович Заєць. Він сказав про те, що ця спроможність до самоорганізації українців, яка була явлена 157 років тому, вона надзвичайно сьогодні актуальна. Як не парадоксально, здавалось би, після того, як ми утвердили державу, після того, як ми всі прийняли всі документи найважливіші для нашого національного буття, включно з Конституцією, ми обґрунтували всю необхідність того, щоб далі тільки ми впливали на те, що називається політичним життям.
Я вас запитую, яким чином ми впливаємо на політичне життя в державі? Нам пропонують одні проекти, і ми дружньо піднімаємо руку, а автор майже один і той же. Він прямо сказав, я вам, каже, в Україні все організував. Це був Беня Коломойський, який організував громаду Павла Івановича Лазаренка, БЮТ Юлії Тимошенко. І ця фракція була на Туровській, 13, у офісному приміщенні Коломойського. Я не буду говорити про те, що вони зробили з Палацом Україна і нами. Нам подарували те, що називається, ви нібито маєте державу, але вона не ваша. І тому я прийшов сюди тільки нагадати про те, що ми спроможні ще до самоорганізації. Ми спроможні чинити опір всьому тому, що називається роздержавлення. Ви пригадуєте гасло Степана Хмари. Каже, ви ліквідатори. Ми сиділи в залі, це річниця Конституції було. І каже, ліквідатори держави. Хіба не так виглядає сьогоднішня ситуація? Коли спровокували, привели, обезброїли. Обезброїли фактично націю. І влаштовують цирки, міндичі. Не буду говорити далі, бо рима непристойна, міндичі всі ці. Це жахлива ситуація. Коли ми раніше проводили такі дні, які називаються Збройні Сили України, референдум 1 грудня, 157-ма річниця просвіти проводили у найпрестижніших залах. Починаючи, наприклад, з Українського дому, Національна опера, не буду говорити театр Франка. Сьогодні ми збираємося де? Ось тут. Єдиний майданчик залишився для нас. Для нас, хто не байдужий до завтрашнього України. Вони думають, що вже все. Все в них. Ресурси в них. Влада в них. Але немає найважливішого у них те, що маємо ми. Це національний дух український, який пересотворює і зобов'язує. Бо коли я пригадую 89-й рік, лютий місяць, виступ Олеся Терентьовича на з'їзді Товариства української мови, тоді дозволила ЦК КПСС України, Товариство української мови наряду з неіснуючими мовами світу, Товариство єврейської мови, Товариство грецької мови, Товариство молдавської мови. Ну, ви пригадуєте, все це було. Вони не дали можливості зреалізувати тоді, коли Роман Іванович, Виступив і запропонував. Іваничук, давайте відродимо товариство «Просвіта», яке було заборонено категорично, винищили, вистріляли до ноги. Це не тільки на Галичині, вистрілили спершу там, у нас, в центрі. З Полтавщини починаючи, всю просвіту зачистили. І думаю, що нас біда розведе, і ми неспроможні. От ми зараз стоїмо з вами перед дуже важливим питанням. І заради чого я вийшов сюди. Нам треба робити національний рух, конгрес, я не знаю, який, національний, український, який для того, щоб згуртувати всі ще політичні сили, сегменти, які є, для того, щоб цей круглий стіл, чи як його ми назвемо, цей конгрес треба було відродити, треба почати. Тому я й прийшов і сказати про те, що не так все просто, не так все, як видається, що воїн наший – це люди пасіонарії, там випадкових людей нема, як у цій москальні. Там всі вишкрипки із тюрем, все, що можна було, там кидають, живе м'ясо. А в нас пасіонарії там воюють. І тому слава воїнам українським, які дають нам можливість провести тут оце сьогоднішнє зібрання, які дають можливість нам поставити наголоси. Бо я взяв не випадково ці всі три книги, одна така, друга «Просвіта, історія та сучасність». Ну, я кажу, що ціла, а це остання книга, яку доктор філологічних наук Ольга Малюта написала. Ну, це до 150-річчя було, де ми завдяки Петру Олексійовичу Порошенку, а на нього вплинув Цеголко. Пам'ятаєте, така Цеголка? Журналіст, при нього був, прес-служба його очолював. Я на нього вийшов прямою пропозицією. Кажу, відзначимо 150-річчя у Львові, там, де була заснована просвіта. В театрі, в оперному театрі ми це провели, де цілу групу просвітян Порошенко нагородив, і де ми його зобов'язали тоді, от присутні багато тут людей, які там були присутні, щоб був прийнятий закон про мову. Пам'ятаєте, він сказав там в оперному, що каже, наступного скликання буде вже Верховна Рада ухвалювати цей закон. І ми, каже, всі встали. Каже, в цьому у вас часу немає, Петро Олексійович, часу немає. І в нас часу немає.
Зараз щось відкладати. Треба негайно консолідуватися, зорганізовуватися, робити все можливе для того, щоб уряд національної єдності у нас зафункціонував. Це ми постійно говоримо. Уряд національної єдності, бо рятуватися нам не треба тільки від ворога. Якби тут не було ворога, це всіх міндічів. Це вони обікрали, це вони обкрадають Збройні сили, це вони... Іван Вєтров у Рівному, голова просвіти, вже п'ятий автомобіль купує, збирає гроші і відправляє. А вони мільйонами крадуть. І тому я сподіваюся, що сьогоднішня наша розмова і моє слово, воно тільки не для того, щоб сказати, яка слава, слава просвіті, так, слава. Ось я цитую ту авторку, яка мені дуже сподобалася в своїх роздумах про просвіту, Ольга Малюта. Ось її дуже цікаві слова. Просвіта як суб'єкт націотворчого процесу не лише сприяла консолідації народу, пробудженню у нього національної свідомості, формуванню професійної культури і обстоюванню власної державності. Вона робила опір на національну ідею як компонент свідомості нації. Дякую.